Цього літа збірна України з футболу зіграє на Євро двадцять двадцять чотири, що відбудеться у Німеччині. Причому зробить це вчетверте поспіль. І це чудовий привід згадати, як синьо-жовті виступали на попередніх континентальних турнірах. Ви на каналі Football точка ua. Ми розпочинаємо. Перша наша збірна виступила на чемпіонаті Європи у дві тисячі дванадцятому році. Це був домашній євро, який ми проводили спільно з Польщею. З цієї причини команда Олега Блохіна, як одна з господарок чемпіонату, потрапила до складу учасників напряму. Жереб відправив нас у досить непросту групу в компанію до Англії, Франції та Швеції. Саме зі скандинавами синьо-жовті і зіграли свій дебютний поєдинок на Євро. На заповненому під зав'язку Олімпійському у Києві господарі першими пропустили. На початку другого тайму голом відзначився лідер шведів Златан Ібрагімович, але майже відразу у справу втрутився Андрій Шевченко. Наша футбольна легенда, для якої цей турнір став останнім у кар'єрі, за десять хвилин оформив дубль та змінив нуль один на два один. Так було здобуто першу історичну перемогу України на Євро. У другому матчі вже на Донбас-арені підопічним Блохіна довелося протистояти не лише сильному супернику Франції, а й природному катаклізму. Незабаром після стартового свистка у Донецьку почалась просто тропічна злива, через що поєдинок довелось перервати більш ніж на годину. А коли гра відновилась, з'ясувалось, що сині краще за господарів пристосувалися до мокрого і в'язкого газону. Невдовзі після перерви з інтервалом у три хвилини у ворота Андрія П'ятова влетіли два м'ячі, на які українці так і не змогли нічим відповісти – нуль два. У заключному матчі групового етапу синьо-жовті там же на Донбас-арені зустрілися з англійцями. Для виходу у плей-офф нашій команді потрібна була лише перемога. Завдання, зрозуміло, було досить складним, але реалістичним, що й довела сама гра. Україна виглядала дуже солідно. Створила низку непоганих моментів біля воріт Джо Харта, але все вирішили дві речі. М'яч, забитий Вейном Руні після помилки Євгена Хачеріді. За недоброю вже традицією, це трапилось на самому початку другого тайму. І незарахований гол Марко Девича. Після його удару Джон Террі вибив м'яч вже із лінії воріт, а угорська бригада арбітрів на чолі з головним суддею Віктором Кашає заплющили на це очі. Так драматично та скандально наша збірна залишила Євро двадцять дванадцять. Через чотири роки вже під керівництвом Михайла Фоменка синьо-жовті пробилися на чемпіонат Європи дві тисячі шістнадцять, через кваліфікацію здолавши у стикових матчах команду Словенії два нуль вдома та один один у гостях. Проте виступ українців на полях Франції став відвертим провалом. Стартова поразка від чинних чемпіонів світу німців нуль два ще не була трагедією з огляду на статус та силу суперника. Але фіаско з тим самим рахунком у зустрічі з аутсайдером групи Північною Ірландією стало справжнім ударом для всіх нас. Заради справедливості треба сказати, що того дня нам знову не пощастило з погодою. Матч у Ліоні пройшов під зливою та ще й з градом. І в результаті довелось грати у британський регбійний футбол, у якому північноірландці почувалися наче риба у воді. Їхній, як здавалось, старомодний та примітивний стиль гри бій-біжи в таких умовах виявився набагато ефективнішим та приніс їм несподівану перемогу. Після цього останній матч групи перетворився для українців на просту формальність, і в ньому наша команда поступилася полякам нуль один. Таким чином, провівши на турнірі три гри, синьо-жовті не лише не набрали жодного очка, а й не забили жодного м'яча, ставши абсолютно гіршою командою того Євро. Крім того, двоє українців Віктор Коваленко та Роман Зозуля увійшли до символічної збірної найгірших гравців групового етапу. Відразу після повернення додому Михайло Фоменко оголосив, що йде у відставку, паралельно заявивши, що про жодні преміальні для гравців за виступ на чемпіонаті Європи не може бути й мови. Преміальні отримують за перемоги, а не за участь. Незабаром збірну очолив Андрій Шевченко, і за його каденції у віковій національній команді відбулась зміна поколінь. Зміни ці явно пішли на користь синьо-жовтим, адже у відбірковому циклі до Євро двадцять двадцять українська команда достроково виборола перше місце у своїй групі, випередивши чинних чемпіонів континенту португальців, здобувши пряму путівку на чемпіонат Європи. Турнір, який на честь шістдесятирічного ювілею Євро проводився одразу в десяти країнах континенту, через пандемію коронавірусу відбувся на рік пізніше, ніж планувалось, влітку дві тисячі двадцять першого. Україна їхала на той чемпіонат, володіючи антирекордом найтривалішої серії без забитих м'ячів, адже після двох голів Шевченка у ворота шведів у своєму дебютному поєдинку на Євро у п'яти наступних матчах синьо-жовті не забили жодного м'яча. І лише в стартовому поєдинку на чемпіонаті Європи двадцять двадцять Андрій Ярмоленко, забивши у ворота нідерландців на сімдесят п'ятій хвилині, обірвав цю гнітючу безгольову серію на рекордній позначці п'ятсот п'ятдесят три хвилини. У тому матчі українці, програючи нуль два, зуміли зрівняти рахунок зусиллями Ярмоленка та Яремчука, але наприкінці пропустили третій гол і поступилися два три. І цим продовжили свою серію поразок на чемпіонатах Європи, повторивши найгірший результат в історії континентальної першості Старого світу. Раніше шість поразок поспіль зазнавала лише збірна Югославії, яка після невдачі у переграванні фіналу Євро тисяча дев'ятсот шістдесят вісім потім двічі поступилася у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році і тричі у вісімдесят четвертому. На щастя, вічного антирекорду вдалося уникнути. У другому турі українці не без труднощів здолали найгіршу за рейтингом збірну турніру – Північну Македонію два один. Голами у нас знову відзначилися Ярмоленко та Яремчук. У заключній зустрічі групового етапу команді Шевченка достатньо було нічиєї, щоб гарантувати собі друге місце у квартеті та пряму путівку до плей-офф. Але вона провела жахливий за якістю матч і закономірно поступилася Австрії нуль один, нічого не зумівши протиставити добре організованому та фізично міцному супернику. Але Україні пощастило. Річ у тім, що сучасний формат Євро з двадцяти чотирма командами гарантує потрапляння до плей-офф не лише двом переможцям кожного з квартетів, а й чотирьом збірним із шести, що посіли треті місця у групах. І синьо-жовті потрапили до числа лакі-лузерів, ставши найгіршою командою з щасливих третіх місць, а саме єдиними, хто вийшов у плей-офф із трьома очками. Лише краща різниця м'ячів дозволила підопічним Шевченка обійти Фінляндію і Словаччину у боротьбі за шістнадцяту путівку до однієї восьмої фіналу. Там на українців, що застрибнули в останній вагон плей-офф, чекав ще один сюрприз. Вони потрапили на Швецію, єдину не топ-збірну з тих, хто виграв свою групу. Матч зі скандинавами вийшов драматичним. У першому таймі Олександр Зінченко відкрив рахунок, але перед перервою суперники забили гол у відповідь. У другій сорока п'ятій хвилинці нашим знову пощастило. Лідер шведів Еміль Форсберг влучив спочатку у штангу, потім у поперечину. А у додатковий час шведи залишилися у меншості після того, як Даніельсон ледь не зламав ногу Артему Бєсєдіну. І українці зуміли реалізувати чисельну перевагу наприкінці гри, коли серія пенальті здавалась неминучою. У вже компенсований до овертайму час Зінченко навісив до штрафного майданчика, де Артем Довбик, який вийшов на заміну, головою відправив м'яч у сітку. Для молодого форварда синьо-жовтих це був дебютний гол за національну команду. Так, збірна України пробилася до чвертьфіналу Євро, де на неї вже чекали англійці. В цьому поєдинку фортуна не врятувала. Дива не сталося, поразка без шансів і абсолютно по ділу нуль чотири. Рахунок, втім, не такий важливий. Хлопці Шевченка просто залишили всі сили та емоції у Глазго, де чотирма днями раніше долали шведів у тяжкій двогодинній битві. Втім, попри таке безславне прощання з Євро, для збірної України той чвертьфінал став безумовно проривом, історичним досягненням на кшталт чвертьфіналу чемпіонату світу дві тисячі шостого року. Хоча заради справедливості гра синьо-жовтих на турнірі не вразила. Вона була надто рваною, контрастною та сумбурною. Можливо, це від незрілості.
Наша команда була однією з наймолодшої на тому чемпіонаті. І ось тепер Україна готується до своєї четвертої континентальної першості. І хоча її шлях на Євро був дуже важким, знову через стикові матчі, в яких довелось долати вже двох суперників – Боснію та Ісландію, і в обох поєдинках нашій дружині довелось відіграватись. На думку більшості фахівців, саме зараз синьо-жовта збірна має у своєму розпорядженні найкраще футбольне покоління в історії. А тому майбутній турнір стане чудовою нагодою для команди Сергія Реброва показати себе. Тим більше, що наша група на Євро за складом виглядає однією з найрівніших. Бельгійці вже пройшли свій пік кілька років тому, а Румунія та Словаччина далекі від статусу основних претендентів на вихід до плей-офф. Тож, сподіваємось, буде цікаво. Чекаємо, залишилось недовго. Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, то обов'язково поставте йому лайк та не забувайте підписуватись на наш канал. До зустрічі!